Росіяни намагаються взяти в оточення Покровськ. Яка ситуація на Донеччині зараз? І вау-новина від Михайла Федорова. Які новації від Мінцифри вас точно вразять? Кореспонденти ТСН побували на випробуваннях. Про це і більше розкажу вже за мить. Це ТСН онлайн. Вітаю вас. Мене звати Наталія Ярмола. Чекаю на ваші коментарі під цим відео. І не забувайте ставити вподобайки і тиснути дзвіночок. На найбільш критичний напрямок фронту Донеччини перекинули перший корпус Нацгвардії «Азов». Про підсилення оборони в районі Покровська повідомили самі азовці. Місто Покровськ, як і Мирноград в оточенні, Костянтинівка поруч у напівоточенні, а противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Ворог нахабно лізе одразу у кількох місцях фронту, як стрімко видно з карти Діпстейт. Поблизу Добропілля лише за день ворожа армія посунула лінію оборони на 10 кілометрів. Ситуація хоч і важка, але прориву фронту, пишуть українські воїни, там немає. Окупанти просочуються малими диверсійними групами. Їхня мета – дезорганізувати нашу оборону. Їх виявляють у посадках, у закинутих хатах і прицільно знищують артилерією. Попри це, американські аналітики помічають, що це тактика завоювання територій, яку росіяни вже повторювали рік тому біля Авдіївки. Тоді, щоб просунутись, вони стрімко протискали фронт одразу двома флангами, тож, ймовірно, ворог хоче повторити це і біля Добропілля. Росіяни не хочуть вплутуватися в міські бої і віддають перевагу оточенню Покровська.
Певна кількість російських малих груп постійно підтримує тиск на українські позиції і намагається обійти першу лінію, пробратися крізь кілзону і пройти за першу лінію українських позицій. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, 12 кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, десь 5-10 осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі.
І попри гучні заяви про готовність вести переговори, Путін готує нові наступи і на інших відтинках, пише Володимир Зеленський. Прямо зараз переміщує війська, зокрема підсилюють технікою Оріхівський і Гуляйпільський напрямки. Звідти зо 30 кілометрів до Запоріжжя. Наші відповідають, зокрема, на Куп'янському напрямку, влучно працюють по ворожих позиціях, знищивши танк Т-72 та польовий склад із паливно-мастильними матеріалами, повідомляють у стратегічному угрупованні військ Дніпро.
Дрони ГУР уразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі. Це єдиний виробник гелію на всю Росію і найбільший у Європі. Гелій використовують в авіакосмічній галузі, а також для ворожих ракет. Це критично важливий елемент для російської оборонки, що забезпечує подачу палива у двигуни ракет. У Ставропольському краю теж палало. Місцеві публікують в соцмережах численні відео із вибухами. Це горіло ще одне підприємство російської оборонки – завод «Монокристал», що є одним із головних виробників сапфіру. Його використовують в оптичних і лазерних системах військових приладів. Через дронову атаку в аеропортах Самари, Ульяновська та Казані оголошено план «Ковьор».
Вон если что, вот там вот все в огне.
Пізно ввечері окупанти скинули авіабомби на житловий квартал Білозерського на Донеччині. Загинули чоловік та жінка. Ще 7 людей дістали поранення, зокрема і 16-річний хлопець. Є загиблий і поранений у Шаховому. Ще 4 потерпілих у Костянтинівці, Покровську та Іллінівці. 55-річну жінку поранено у Нікополі на Дніпропетровщині. Побито 2 багатоповерхівки та приватний будинок. У Синельниківському районі понівечено адмінбудівлю, заклад культури, гімназію та їдальню. 5 людей зазнали поранень на Херсонщині. На них росіяни скинули вибухівку з безпілотників в обласному центрі та Осокорівці. Двоє з постраждалих – рятувальники, які працювали на виклику. Пошкоджено багатоповерхівку, 13 приватних будинків, АЗС і стільникову вежу. І стала відома дата військових навчань росіян та білорусів. Триватимуть вони з 12 по 16 вересня із красномовною назвою «Запад-2025». Мета зборів, яку озвучили окупанти – перевірити спроможності двох країн гарантувати безпеку, цитую, союзної держави, а ще відбивати можливу агресію. Напередодні в ефірі марафону речник Держприкордонслужби повідомив, що на навчання, які заплановані восени, до Білорусі вже прибули кілька сотень російських військових та кілька десятків одиниць техніки. Наразі вони не становлять військової загрози Україні, наголосили у відомстві. Там не спостерігають нагромадження великої кількості війська для можливого наступу. Водночас підрозділи розвідок Міноборони і Держприкордонслужби спільно зі своїми закордонними колегами постійно відстежують подальше можливе прибуття на територію Білорусі російських підрозділів. Наші військові не відкидають провокації з боку росіян під час цих вишколів. На маневри також відреагували європейські країни. Попри низьку оцінку загрози, Польща проводить власні навчання, Литва посилює протиповітряну оборону, а Естонія укріплює кордон. Латвія також вживає заходів безпеки.
Ворог вночі атакував ракетами один із навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил. Наразі відомо про одного загиблого та 11 поранених з різними ступенями тяжкості. Ще 12 військовослужбовців звернулися за медичною допомогою зі скаргами на контузії та гострий стрес. Військові пишуть, що оповіщення особового складу було здійснено належним чином одразу після сигналу «Ракетна небезпека». Попри це, дорогою до укриттів група військовослужбовців потрапила у зону ураження касетних боєприпасів. На місці працюють відповідні служби, а пораненим надають всю необхідну медичну допомогу. Знову збільшилась кількість постраждалих внаслідок недільної атаки по Запоріжжю. Сьогодні допомога медиків знадобилася 17-річному хлопцю. Таким чином, кількість постраждалих зросла до 24. Постраждалі внаслідок російського авіаудару продовжують звертатись до лікарень міста вже третю добу. 10 серпня ворог атакував автовокзал та клініку медичного університету. У медзакладі потрощило будівлю та медобладнання. Найбільших руйнувань зазнала автостанція. Втім, попри значні руйнування, вона продовжує працювати, автобуси курсують за розкладом. Технологія, яка здатна врятувати життя військовим та цивільним, бо дає зв'язок там, де його нині немає. Україна перша в Європі і шоста у світі тестує супутникову мобільну мережу Starlink Direct to Cell. Про це повідомив віце-прем'єр Михайло Федоров. Польові випробування за його участі відбулися просто неба на Житомирщині. Цей регіон входить до 200-кілометрової зони, де мережу поки лише тестують. Та вже наприкінці року користувачі смартфонів, які підтримують 4G, зможуть відправляти текстові повідомлення у будь-яких месенджерах через супутник абсолютно безкоштовно. Завдяки технології смартфон із сім-картою мобільного оператора напряму підключається до базової станції на орбіті, тож додаткові антени чи термінали тут не потрібні. Відтак зв'язок ловитиме навіть у горах чи в зоні бойових дій. Але важливий нюанс – послуга буде доступною виключно для абонентів «Київстар», бо саме ця компанія уклала угоду із SpaceX і стала першопрохідцем супутникового мобільного зв'язку в Україні.
Можливість під'єднати ваш смартфон до супутника без зайвого обладнання. По суті, це перетворює ваш смартфон в Starlink, який дозволяє отримувати сигнал і використовувати його при різних умовах під час знеструмлень, коли немає взагалі, наприклад, зв'язку.
Самий базовий, який ми будемо використовувати спочатку, який буде доступний для всіх споживачів, це обмін текстовими повідомленнями через месенджери. І потім ми ще тестували передачу голосового повідомлення. У нас фокус на те, щоб запустити повідомлення і потім, як сказав Михайло, забезпечувати прогрес.
На польових випробуваннях побувала і знімальна група ТСН. Про усі деталі, коли та де послуга стане доступною і як нею скористатися, Ірина Кондрачук розкаже вже у вечірньому випуску новин о 19:30. Дочекайтеся.
До Києва прибув міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Зі своїм колегою Андрієм Сибігою вони відвідали Майдан Незалежності, де протягом останніх років війни з'явився народний меморіал. У своїй соцмережі X нагадав усім, що саме з цього місця починалась українська боротьба за свободу у 2013 році. Також чеський політик зустрівся із віце-прем'єром Тарасом Качкою. Вони обговорили членство України в ЄС. Андрій Сибіга подякував Чехії за створення центру підготовки українських пілотів, а також за коаліцію боєприпасів, яка дасть Україні 1 800 000 снарядів до кінця року. Кирило Буданов, очільник ГУР, особисто поїхав перевірити позиції українських військових на острові Зміїний і проінспектував сили і засоби, які залучають до охорони акваторії. Окрім Зміїного, очільник розвідки у гідрокостюмі відвідав так звані вишки.
Наказом 14.04.08.25 років нагороджено медаллю України понад усе.
Це газовидобувні платформи у Чорному морі, які саме українські розвідники відбили у ворога і взяли під контроль. У цій поїздці Кирило Буданов провів нараду з офіцерами довкола подальшої стратегії, нагородив бійців за хоробрість у війні, а також вшанував пам'ять полеглих воїнів, що звільняли від окупантів території у Чорному морі. Україна має невід'ємне право обирати власну долю. Лідери Євросоюзу перед самітом Трампа та Путіна ухвалили спільну заяву на підтримку України. Під документом підписалися усі 26 країн-членів, окрім Угорщини. Політики привітали зусилля Дональда Трампа, спрямовані на припинення війни та агресії Росії проти України. Водночас лідери ЄС наголошують на тому, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. У Брюсселі певні, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню або зменшення бойових дій, і пообіцяли надалі продовжувати політичну, фінансову, військову та гуманітарну підтримки України. Висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас також вважає, що поки Москва не погодиться на повне та безумовне припинення вогню, не потрібно навіть обговорювати будь-які поступки. Це ніколи не працювало з Росією в минулому і не спрацює з Путіним сьогодні. Так пояснила свою думку. Окрім того, дипломатка анонсувала підготовку до 19-го пакету санкцій. Окремо від Євросоюзу свою думку висловили прем'єри Канади та Великої Британії. Кір Стармер та Марк Карні застерегли від нав'язування мирної угоди Україні.
Canada's stronger.
Обидва лідери домовлялися, що продовжать тісно співпрацювати з президентом Трампом і президентом Зеленським протягом найближчих днів.
We can give ourselves far more than anyone can take away. We're building this great country. I just met with the Premier, building BC, building Canada, building in a Canadian way.
3 дні до зустрічі Трампа та Путіна. Президент США напередодні двічі обмовився, заявивши, що у п'ятницю їде до Росії. У Білому домі оперативно пояснили, помилився. Зустріч відбудеться, як і планувалося, на Алясці. Зеленського там не буде, дав зрозуміти Трамп. Тристороння зустріч може бути згодом. А поки він сам випробує Путіна. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко з подробицями.
Їду до Росії. Така промовиста обмовка зірвалася із вуст Дональда Трампа, який нещадно критикує свого попередника Джо Байдена за подібне.
I'm going to see Putin.
Я збираюся побачитися з Путіним.
I'm going to Russia on Friday.
Я їду в Росію у п'ятницю.
I don't like being up here talking about how
Ні, зустріч, як і оголошували раніше, відбудеться на Алясці. І Трамп остаточно дав зрозуміти, ані Зеленського, ані лідерів Європейського Союзу він не запрошує. Мовляв, хоче сам все зрозуміти про Путіна. І за перші 2 хвилини розмови визначить його наміри. Хоча відомо, що це Путін не хоче зустрічатися ані з Зеленським, ані з європейськими лідерами. Але президент Сполучених Штатів обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського та Путіна за своєї участі або без.
President of Russia is coming.
І одразу після переговорів у п'ятницю проведе консультації і з європейцями, і з Зеленським.
We'll see.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що у нього на умі.
I'm going to meet with President Putin, and we're going to see what he has in mind.
І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському.
And if it's a fair deal, I'll reveal it to the European Union leaders and to the NATO leaders and also to President Zelensky.
Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм.
I think out of respect, I'll call him first.
І я можу сказати: бажаю успіхів, продовжуйте воювати.
And then I'll call them after him. And I may say, lots of luck, keep fighting.
Або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
Or I may say we can make a deal.
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша – жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку на те, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга. Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцію, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
I was a little bothered by the fact that Zelensky said, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення.
I mean, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Тобто у нього є схвалення, щоб вступати у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями.
I know that through Russia and through conversations with everybody for the good of Ukraine.
Я знаю це від Росії та з розмов з усіма, на благо України.
Good stuff, not bad stuff. Also, some bad stuff, for both. It's good and there's bad.
Добрі речі не погані, але також і погані для обох.
But it's very complex because you have lines that are very uneven.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп виснував: думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
На Алясці перед зустріччю Трампа та Путіна скликають протест. Акцію збирає неурядова організація «Стендап Аляска». Протест планують у переддень саміту лідерів США та Росії. Як пояснили організатори, вони виступають проти присутності міжнародного воєнного злочинця у своєму штаті. Ми тут, щоб надіслати чіткий сигнал і Дональду Трампу, і Путіну. Аляска рішуче виступає проти авторитаризму, йдеться у їх офіційному зверненні.
Тим часом управління цивільної авіації США через приїзд кремлівського диктатора збирається закрити небо над містом Анкорідж, де відбудеться зустріч. На сайті відомства опубліковане повідомлення про переміщення, цитую, ВІП-персони. Повітряний простір перекриють в радіусі майже 50 кілометрів і на висоті 5,5 тисяч кілометрів. Обмеження знімуть 16 серпня, на наступний день після зустрічі Путіна та Трампа. Тарифна війна проти Китаю відкладається. Трамп продовжив перемир'я ще на 90 днів буквально за кілька годин до того, як дві найбільші економіки світу мали вдарити одне одного митами. Таким чином, американський президент залишив час до 10 листопада, щоб укласти торгівельну угоду із Пекіном. Дональд Трамп не виключає, що якщо домовленості будуть успішними, то він особисто зустрінеться з Сі Цзіньпіном. Переговори мають на меті розширити доступ американських експортерів до китайського ринку та вирішити питання національної безпеки і економіки. У Піднебесній, як відповідь, теж вирішили відтермінувати мита. Взаємовигідна співпраця між Китаєм і США – це правильний шлях. Утиски і стримування ні до чого не призведуть. Так прокоментували рішення представники Пекіна. Нагадаю, на початку року Вашингтон погрожував підняти мита на китайську продукцію до 145%. У відповідь Пекін запровадив до 125% тарифів на американські товари. Напруга між країнами досягнула піку у квітні, після якої майже зупинилася торгівля між США та Китаєм. Вже у травні після першого раунду переговорів сторони домовилися частково скасувати обмеження. У результаті китайські товари, що ввозяться до США, нині оподатковуються додатковими 30%, а американські – 10% при ввезенні до Китаю. Болючі удари українських дронів по ворожих НПЗ змушують Росію зібрати нафтовиків на термінову нараду. У четвер уряд РФ планує обговорити з найбільшими нафтовими компаніями зліт цін на паливному ринку. Від початку року вони підскочили аж на 50%, а за останні 5 днів вартість палива стала рекордною і вже суттєво перевищила рівень інфляції. Тож удар по кишенях відчують всі. Як заявляють російські урядовці, така критична ситуація склалась через інциденти на НПЗ, які Україна влаштовує росіянам регулярно. Чи поставить ця паливна криза на Росії Путіна у слабку позицію на зустрічі з Трампом на Алясці? Пишіть у коментарях, що думаєте про це, і не забувайте підписатися на наш канал. Тим часом випуск ТСН триває. Не забути про Іловайськ. На Михайлівській площі у Києві відкрили фотовиставку «Дні пам'яті героїв Іловайської битви 2014». Захід присвячений тим, хто 11 років тому героїчно стояв на захисті нашої країни у битві під Іловайськом, одній з найбільш трагічних подій російсько-української війни.
Тоді під час відходу українських військових з міста росіяни, попри домовленості, почали розстрілювати колони з українськими бійцями та добровольцями, які рухались так званим «зеленим коридором». За зведеними даними, тоді загинуло 366 українців, півтисячі зазнали поранень, 150 зникли безвісти. На фотовиставці можна побачити унікальні світлини, зроблені у період боїв за Іловайськ та під час виходу наших військ з оточення. Відкриття експозиції відвідали ветерани російсько-української війни та рідні бійців, які загинули під час Іловайської битви. Фотовиставка буде доступною до кінця вересня, а 29 серпня, в День пам'яті про загиблих захисників України, плануються меморіальні заходи, повідомила міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
В нас буде покладання квітів, в нас буде забіг «Шаную воїна, біжу за героя», коли всі можуть, хто зареєстрований, можуть роздрукувати собі і зробити фотографію того героя, в честь якого людина біжить. Причому цей забіг, він не тільки в Україні проходить, він проходить і за кордоном.
Я не хочу, щоб наша молодь на помилках вчилася, але ж цей досвід потрібно брати і розуміти, що коїться, що ворог підступний, що це наш сусід і довіряти ні в коєму случаї не можна.
Дякуємо кожному, хто боронить Україну просто зараз. І всім нагадую, наші оборонці дуже потребують нашої підтримки. Тож не зупиняємося. Це всі новини на цю мить. Більше дивіться вже о 18-й. До зустрічі!